Друзі, привіт! Хочу поділитись особистим досвідом. Е, хто б там не казав, потрібна карта побиту, не потрібна, песель Укр, робити, не робити. Це, звичайно, вирішувати кожному, але я особисто, як особа, яка має фірму, яка має дохід, стикнулася з проблемою, коли е, мені була потрібна одна умова, е, у мене попросили карту побиту. І все. Неважливо, чи ти маєш фірму декілька років, чи у тебе є дохід. Це не інтересує, чи у тебе є працівник, немає карти побиту, все, до побачення. З тобою навіть не хочуть розмовляти, пропонувати тобі якісь пропозиції і проводити розмову далі. І ось так, друзі. Тому все-таки рекомендую робити карту побиту, тому що вона вам знадобиться. І без карти побиту пояснення про те, що ми тут легально, у нас є спецустава, нікого не цікавить. Ось так.